Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам розповім про працю людей у полях та на городах навесні. Коли природа оживає після зимової сплячки, робота на сільськогосподарських полях набуває особливого значення. Починаючи з раннього ранку, сільські жителі вирушають на поля, щоб впоратися з великою кількістю завдань. Першим кроком є підготовка землі до посіву. Сільгосптехніка, така як трактори та культиватори, використовується для обробки ґрунту, розпушування його та знищення бур'янів, що можуть завдати шкоди молодим рослинам. Діти часто долучаються до цих процесів, допомагаючи батькам і навчаючись від них основам сільськогосподарської праці. Після підготовки землі настав час для посіву насіння. Люди уважно розплановують, що, де й коли сіяти, враховуючи погодні умови та потреби рослин. Діточки теж беруть участь у цьому етапі, допомагаючи рівномірно розсіяти насіння та відчуваючи радість, коли дивляться на маленькі сіянці, що з'являються з-під землі. Навесні також проводиться робота з догляду за рослинами. Це включає в себе полив, розпушування ґрунту, внесення добрив і захист від шкідників та хвороб. Люди старанно доглядають за культурами, щоб вони могли виростати сильними та здоровими. Завдяки зусиллям трударів весняна праця на полях створює основу для багатого врожаю, а також надає можливість діткам вчитися цінним навичкам та цінувати працю на землі. А ось для вас віршик написала Ганна Чубач. Я беру своє відерце і біжу мерщій по воду, бо чекають на городі помідори й огірки. Цілу ніч вони не спали, раннє сонце виглядали. Хочуть їсти, хочуть пити, та не вміють говорити. Ні очей, ні вух не мають, та мене вони впізнають. Їх щоранку напуваю, я їм пісеньку співаю. Помідори червоніють, бо подякувати не вміють, а зелені огірки тулять листя до руки.